Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Палац Україна. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Palats Ukraina.
Станція Палац Україна.
This station is Palats Ukraina.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Олімпійська.
Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку.
The next station is Olimpiyska.
Станція Олімпійська.
This station is Olimpiyska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Площа Українських Героїв. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Ploshcha Ukrainskikh Heroiv.
Станція Площа Українських Героїв. Перехід на станцію Палац спорту. Будьте обережними, не ставайте на проміжок між вагоном і платформою.
This station is Ploshcha Ukrainskikh Heroiv. Change here for Palats Sportu.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Майдан Незалежності. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Maidan Nezalezhnosti.
Станція Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Maidan Nezalezhnosti. Change here for Khreshchatyk.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Поштова площа. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Poshtova Ploshcha.
Станція Поштова площа. Вихід до фунікулера.
This station is Poshtova Ploshcha.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Контрактова площа.
The next station is Kontraktova Ploshcha.
Станція Контрактова площа.
This station is Kontraktova Ploshcha.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Тараса Шевченка.
Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку.
The next station is Tarasa Shevchenka.
Станція Тараса Шевченка.
This station is Tarasa Shevchenka.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Почайна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Pochaina.
Станція Почайна. Кільцева електричка, вихід один. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Pochaina.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Оболонь. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Obolon.
Станція Оболонь.
This station is Obolon.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Мінська.
The next station is Minska.
Станція Мінська.
This station is Minska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Героїв Дніпра. Кінцева.
The next station is
Station Heroiv Dnipra.
Кінцева станція Героїв Дніпра. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Бережіть себе.
This station is.
Героїв Дніпра.
This train terminates here.